Слухайте, люди, а вам не набридло, чому ви опустились до того, що людей можна засудити за його інтерес? Чому ми можемо образити люд, людей за зовнішність, характер, настрій? Вам не набридло принижати людей, які не такі, як всі? Невже для вас головне це гроші, якась крутість? Вам не набридло принижати людей, які не такі, як всі? Ну вже, ну вже для вас головне це гроші і якась крутість. Принижати людей за його статусу, ну, це взагалі не круто. Невже так важко підтримати людей, яка вона цього потребує? Замість того, щоб ображати людей давнішній зайняті, ви думаєте, що у них а, може немає роботи? Наприклад, зараз я вам покажу. Наприклад, оцеї дівчинки, зараз, оцеї дівчинки немає робаксів. Чи є, коротше, як би люди, як би від, ви відчули себе, якщо б були на її місці? Як би ви себе відчули, якщо б вас, наприклад, вас ображали за скін, за скін? Як би ви себе відчули нормально? Ви що, думаєте, що людині це взагалі приємно? Ви що, думаєте, що людині взагалі це приємно? Людині це неприємно. Ви просто морально вбиваєте її. Вам важливо тільки зовнішність, гроші і все, і все. Просто перестаньте ображати людей за скини. Я знаю, що це нічого не змінить, але якщо ви вдруг зустрі... Я б на вашому місці, наоборот, підтримала її, сказала: ти красуня, у тебе все вийде, не, не важно, чи є робакси, чи не, чи є гроші, чи немає, головне, що ти красива дуже. Ти і сама найкр... найкрасивіша, ти дуже красива. Е, Навіть якщо у тебе немає робаксів, ти все равно, е, е, все равно красива дуже. Ось так і скажіть їй, а не то, що ха-ха, б, е, ну, ну біха, типа якась, прийшла сюди, а ну геть з, з гри звідси, тут гра тільки для гарних е, таких, ну, для гарних, у тих, кого є робокс. Ну, для тих, ну, типа, ви кажете. Коротше, друзі, якщо б ви були на її місці, давайте е, у вас е, не буде робоксів, а ви, а у вас хтось буде ображати. Як вам буде? Цікаво чи ні? Ви просто людину вбиваєте. Вам важлива тільки зовнішність і все, що навколо.
Просто перестаньте це робити. Я розумію, що о, в- ви просто вам може не подобається скін і просто даже як Боже, тривога. Якщо вам просто не подобається скін, просто скажіть, е, що ти найкраща. І просто даже якщо вам не подобається, що все одно кажіть, е, ви, ви, ви ти найкраща, бо ви найкраща, крас... гарна і красива. Даже якщо вам не подобається ц- цей скін, все одно скажіть, ви найкра... е, ви найгарна. Просто перестаньте ображати людей за скін. Навіщо ви ображаєте людей за скін? Напишіть мені в коментарях.